Дорогі брати і сестри, доброго ранку.
Cari fratelli e sorelle, buongiorno.
Чуємо, як зал радіє, люди радіють, що папа сам вже читає.
Oggi
Сьогодні загальна аудієнція була передбачена на площі, але бачимо через погодні умови, через дощ, ми вирішили зробити тут в аулі Павла VI.
l'udienza era prevista in piazza, ma per la pioggia è stata trasferita qui dentro. È vero che sarete un po' ammucchiati, ma almeno saremo non bagnati.
Це правда, що ми тут є всі так трошки в тісноті, але зато не намокли.
Grazie della vostra pazienza.
Дякую за вашу терпеливість, про яку сьогодні, про цю чесноту, власне, і буде катехеза.
Domenica scorsa abbiamo ascoltato il racconto della Passione del Signore.
Минулої неділі ми слухали розповідь про страсті Господні. На страждання,
Alle sofferenze che subisce, Gesù risponde con una virtù che, pur non contemplata tra quelle tradizionali, è tanto importante: la virtù della pazienza.
які він терпить, Ісус відповідає чеснотою, яка хоч і не згадується серед традиційних, але є дуже важливою. Чеснота терпеливості.
Pazienza, eh?
Йдеться про витривалість того, що терпимо.
Essa riguarda la sopportazione di ciò che si patisce.
Не випадково терпеливість має той самий корінь, що й пристрасть.
Non a caso pazienza ha la stessa radice di passione.
І саме в страстях проявляється терпеливість Христа, який з лагідністю і смиренням приймає арешт, ляпаси і несправедливе засудження.
E proprio nella passione emerge la pazienza di Cristo, che con mitezza e mansuetudine accetta di essere arrestato, schiaffeggiato e condannato ingiustamente.
Перед Пилатом не докоряє, зносить образи, плювки і бичування воїнів, несе тягар хреста, прощає тих, хто прибиває його до дерева і на хресті не відповідає на провокації, а пропонує милосердя.
Davanti a Pilato non recrimina, sopporta gli insulti, gli sputi, la flagellazione dei soldati, porta il peso della croce, perdona chi lo inchioda al legno e sulla croce non risponde alle provocazioni, ma offre misericordia.
Все це говорить нам про те, що терпеливість Ісуса не полягає в стоїчному спротиві стражданням, але є плодом великої любові.
Questa è la pazienza di Gesù. Tutto questo ci dice che la pazienza di Gesù non consiste in una stoica resistenza nel soffrire, ma è il frutto di un amore più grande.
Апостол Павло у так званому гімні милосердю
L'Apostolo Paolo, nel cosiddetto inno alla carità, coniunge strettamente amore e pazienza.
тісно пов'язує любов і терпеливість.
Infatti, nel descrivere la prima qualità della carità, utilizza la parola che si traduce con magnanima,
Дійсно, описуючи першу якість милосердя, він використовує слово, яке перекладається як «великодушний» або «довготерпеливий».
paziente. La carità è magnanima, è paziente.
Милосердя, любов, великодушна або довготерпелива.
Essa esprime un concetto sorprendente che torna spesso nella Bibbia.
Вона виражає дивовижну концепцію, яка часто зустрічається в Біблії.
Dio, di fronte alla nostra infedeltà, si mostra lento all'ira.
Бог, зіткнувшись з нашою невірністю, показує себе повільним на гнів.
Anziché sfogare il proprio disgusto per il male e il peccato dell'uomo, si rivela più grande e pronto ogni volta a ricominciare da capo con infinita pazienza.
Замість того, щоб висловити власну огиду до людського зла і гріха, він показує себе більш готовим щоразу починати все спочатку з нескінченним З нескінченною терпеливістю.
Questo per Paolo è il primo tratto dell'amore di Dio, che davanti al peccato propone il perdono.
Для Павла це перша риса Божої любові, яка перед обличчям гріха пропонує прощення, але не тільки, це перша риса кожної великої любові, яка вміє відповідати на зло добром, яка не закривається в гніві і зневірі, але витримує і починає знову.
Ma non solo, è il primo tratto di ogni grande amore che sa rispondere al male con bene, che non si chiude nella rabbia e nello sconforto, ma persevera e rilancia. La pazienza che rincomincia.
Отже, в основі терпеливості лежить любов.
Dunque, alla radice della pazienza c'è l'amore.
Як каже святий Августин, людина тим сильніша, чим більше в ній Божої любові.
Come dice Sant'Agostino, uno è tanto più forte a sopportare qualunque male quanto in lui è maggiore l'amore di Dio.
Відтак можна сказати, що немає кращого свідчення Христової любові, ніж зустріч з терплячим християнином.
Si potrebbe allora dire che non c'è migliore testimonianza dell'amore di Gesù che incontrare un cristiano paziente. Ma pensiamo anche a quante mamme, papà, lavoratori, medici, infermieri, ammalati che ogni giorno nel nascondimento abbelliscono il mondo con una santa pazienza.
Але давайте також подумаємо про те, скільки матерів і батьків, робітників, лікарів, медсестер, хворих, які щодня потайки благословляють світ
Come afferma la Scrittura, è meglio la pazienza che la forza di un eroe.
святою терпеливістю. Як говорить Святе Письмо, терпеливість краща за силу героя. Однак, будьмо чесними, нам часто бракує цього терпеливості.
Tuttavia, dobbiamo essere onesti, siamo spesso carenti di pazienza. Nel normale siamo impazienti tutti.
Вона нам потрібна як найважливіший вітамін.
Ne abbiamo bisogno come della vitamina essenziale per andare avanti, ma ci viene istintivo spazientarci.
Але ми інстинктивно стаємо нетерпеливими і відповідаємо злом за зло.
È un istinto spazientarci e rispondere al male col male.
Нам важко зберігати спокій, контролювати свої інстинкти, стримувати погані реакції, залагоджувати сварки і конфлікти в сім'ї, на роботі, в християнській спільноті.
È difficile stare calmi, controllare l'istinto, trattenere brutte risposte, disinnescare litigi e conflitti in famiglia, al lavoro o nella comunità cristiana. Subito viene la risposta.
Ми зразу маємо відповідь. Ми не є...
Non siamo capaci di stare pazienti.
Нам важко бути терпеливими. Пам'ятаємо, однак, що терпеливість – це не тільки необхідність, це покликання.
Ricordiamo però che la pazienza non è solo una necessità, è una chiamata.
Якщо Христос довготерпеливий, то і християнин покликаний бути довготерпеливим.
Se Cristo è paziente, il cristiano è chiamato ad essere paziente. E ciò chiede di andare controcorrente rispetto alla mentalità oggi diffusa, in cui dominano la fretta e il tutto subito, dove anziché attendere che maturino le situazioni, si spremono le persone pretendendo che cambino all'istante.
А це вимагає йти проти течії сьогоднішньої поширеної ментальності, в якій панує поспіх і все зараз, все і зараз, де замість того, щоб чекати, поки ситуації дозріють, люди підганяють, очікуючи, що вони миттєво змінять все і хтось миттєво зміниться.
Non dimentichiamo che la fretta e l'impazienza sono nemiche della vita spirituale, perché Dio è amore e ci ama e non si stanca, non è irascibile, non dà ultimatum.
Не забуваємо, що поспіх і нетерплячість – вороги духовного життя. Бог є любов, а той, хто любить, не втомлюється, не дратується, не ставить ультиматумів, а вміє чекати.
Dio è paziente.
Dio sa attendere.
Згадаймо історію про милосердного отця, який чекає на сина, що пішов з дому.
Pensiamo al racconto del Padre misericordioso che aspetta il figlio andato via di casa. Soffre con pazienza, impaziente solo di abbracciarlo appena lo vede tornare.
Він довго терпить, терпляче чекає, щоб обійняти його, як тільки побачить, що він повернувся.
O pensiamo alla parabola del grano e della zizzania, con il Signore che non ha fretta di sradicare il male prima di tempo, perché nulla vada perduto.
Або притчу про пшеницю і бур'ян з Господом, який не поспішає викорінювати зло раніше часу, щоб нічого не було втрачено.
La pazienza ci fa salvare tutto.
Терпеливість все рятує, все, всіх і все. Але як збільшити терпеливість, брати і сестри?
Ma, fratelli e sorelle, come si fa ad accrescere la pazienza?
Оскільки вона, як вчить апостол Павло, є плодом Святого Духа, то її треба просити у Духа Христового.
Essendo, come insegna San Paolo, un frutto dello Spirito Santo, va chiesta proprio allo Spirito di Cristo. Lui ci dà la forza mite della pazienza, una forza mite la pazienza, perché è proprio dalla virtù cristiana non solo operare il bene, ma anche saper sopportare il male.
Він дасть нам лагідну силу терпеливості, бо християнській чесноті належить не тільки чинити добро, але й вміти зносити зло. Святий Августин. Особливо в ці дні нам буде корисно споглядати розіп'ятого, щоб перейняти його довготерпеливість.
Specialmente in questi giorni ci farà bene contemplare il crocifisso per assimilare la pazienza. Un bel esercizio è anche quello di portare a Lui le persone più fastidiose, domandando la grazia di mettere in pratica nei loro riguardi quell'opera di misericordia tanto nota quanto disattesa.
Доброю вправою є також приведення до нього найбільш проблемних людей, просячи благодаті здійснювати щодо них діло милосердя, яке так добре відоме, але яким так нехтують, терпеливо зносити проблемних людей.
Sopportare pazientemente le persone moleste.
Це нелегко.
E non è facile.
Подумаємо, я повторю зараз, якщо ми зробимо, наприклад,
Pensiamo, io ripeto adesso, pensiamo se noi facciamo questo, sopportare pazientemente le persone moleste.
якщо ми терпеливо будемо
Si comincia dal chiedere di guardare con compassione, con lo sguardo di Dio, sapendo distinguere i loro volti dai loro sbagli.
витримувати людей проблемних, це починається з прохання дивитися на них зі співчуттям, Божим поглядом, вміючи відрізняти їхні обличчя від їхніх недоліків.
Noi abbiamo l'abitudine di catalogare le persone con gli sbagli che fanno. No, non è buono questo. Cerchiamo le persone per i loro volti, per il loro cuore e non per gli sbagli.
Нарешті,
Infine,
щоб розвивати у собі терпеливість, чесноту, яка дає подих життю, корисно розширювати свій погляд.
per coltivare la pazienza, virtù che dà respiro alla vita, è bene ampliare lo sguardo. Ad esempio, non restringendo il campo del mondo ai nostri guai, come invita a fare l'imitazione di Cristo, che dice così: occorre dunque che tu rammenti le sofferenze più gravi degli altri per imparare a sopportare le tue,
Наприклад, не обмежуючи поле світу власними проблемами, до чого нас закликає наслідування Христа. Тому ми повинні пам'ятати про найтяжчі страждання інших, щоб навчитися переносити свої власні малі, пам'ятаючи, що немає нічого, хоч би й малого, якщо воно переноситься з любові до Бога, що залишилося без винагороди у Бога.
ricordando che non c'è cosa, per quanto piccola, purché sopportata per amore di Dio, che passi senza
І знову, коли ми відчуваємо себе в лещатах випробувань, як вчить Йов, добре відкритися з надією на Божу новизну, в твердій впевненості, що Він не дасть розчаруватися в наших очікуваннях.
presso Dio. E ancora quando ci sentiamo nella morsa della prova, come insegna Giobbe, è bene aprirsi con speranza alla novità di Dio, nella ferma fiducia che Egli non lascia deluse le nostre attese. Pazienza è sapere sopportare i mali.
Терпеливість – це вміння тривати в стражданнях.
E qui oggi, in questa udienza, ci sono due persone, due papà.
Сьогодні на цій загальній аудієнції є два батька, два двоюродних брати.
Sono i primi, un
Один ізраїльтянин
israeliano e uno
і один араб.
arabo.
Двох вони втратили їх дітей в цій війні.
Ambedue hanno perso le loro figlie in questa guerra
І двох вони є друзі.
e ambedue sono amici.
Вони не дивляться на ненависть, на війну, вони дивляться на дружбу між двох людей, які перейшли через однакове розіп'яття.
Non guardano l'inimicizia della guerra, ma guardano l'amicizia di due uomini che si vogliono bene e che hanno passato per la stessa crocifissione. Pensiamo a questa testimonianza tanto bella di queste due persone
Дивімося на це свідчення, на цих дві людини, які багато постраждали,
che hanno sofferto nelle loro figlie la guerra della Terra Santa.
втративши їх дітей у цій війні на святій землі.
Cari fratelli, grazie per la vostra testimonianza.
Улюблені брати, дякую вам за ваше свідчення.